Доброго дня, мене звати Михайло Кіцнак, поруч зі мною стоїть Анастасія Лафета. Сьогодні ми розкажемо про дуже цікавий дослід, який пов'язаний із магнітними полями. Дослід називається Ерстеда.
У 1820 році Ганс Крістіан Ерстед провів дуже цікавий дослід із студентами, де нагрівав провідник електричним струмом. У ході цього досліду вчений помітив, що під час проходження струму стрілка магніту змінила напрямок з півночі на південь, тобто зайняла перпендикулярне положення до провідника. Коли він струм припиняв, тобто струм не пропускав, стрілка поверталася в початкове положення.
В принципі, на цьому можна і почати дослід.
Так, на нашому столі знаходяться такі прилади: блок живлення, наші магніти, скляні поверхні і намотані котушки провідників. Також в нашому стаканчику знаходяться металеві ошурки. Так, зараз Михайло дещо вам покаже. Це є наша така скляна структура. І можемо уважно подивитись на те, що він помістив магніт всередину. Так. І ми бачимо, як наші чорні оці такі частиночки створили магнітні лінії. Бачимо, що з північі у південь прямують наші ці лінії. Для початку проведемо дуже простий дослід, для якого нам потрібен лише магніт, скляна пластинка і оці металеві ошурки. Беремо скляну пластинку, поміщаємо наверх нашого магніту і висипаємо ошурки, але дуже тонким слоєм, щоб всі... Ладно. <laughs> Так, і треба розмістити. Зараз. Або постукати отак. Так, трошки. Так, ще це. Так, можемо сюди. Коли ми висипали ці металеві ошурки на нашу поверхню, у нас вийшла дуже гарна картина, і ми бачимо, що в нас зображено магнітні лінії. Магнітні лінії – це умовні направлені лінії, уздовж кожної з яких направлений вектор магнітної індукції. Магнітна індукція – це векторна фізична величина, яка характеризує силову дію магнітного поля. Зараз ми перейдемо до наступного досліду, де будемо використовувати електричний струм.
Так, це ми прибираємо. Так, це ми теж прибираємо. Так. Шурки магніт. Спочатку ми будемо використовувати цей. Так, підключаємо до нашого джерела живлення. Хочу наголосити на тому, що наша скляна поверхня має намотану котушку нашого провідника. Так. Тепер дивимося сюди. Напруга має буквально не перебільшувати 6 вольт і значення струму приблизно 1,5. Тепер ми висипаємо наші металеві гушурки на цю скляну поверхню. Так само, щоб тонким шаром, щоб добре було видно магнітні лінії.
Настільки не вийде, тому.
<laughs> О, все, пішло. Ну, тут значення нашої напруги можна змінити від 6 і менше. Тому тут в мене приблизно десь 1,2. Але ми маємо дивитися на значення струму. Ну, 1,5 нам вистачить. Так, і ми бачимо, коли по нашій котушці, по нашому провіднику пішов електричний струм, у нас утворилися магнітні лінії. Так. Далі ми попробуємо ще одну скляну поверхню, у якій кількість витків нашого провідника є більшою. Так. Просто змінюємо. Це прибираємо. Так, і знову висипаємо металеві ошурки тонким слоєм. Зараз, коли струм пішов по нашому провіднику, можна навіть відчути пальцями, як ці котушки нагрілись.
Так, ще трошки. Ми бачимо, що кількість витків у нас тут більше, тому значення струму можна подати ще більшою. Так, зараз. Так. О, я відчуваю, вони прям так нагрілись. Тому можу сказати, що магнітна індукція прямо пропорційно залежить від значення струму і кількості витків. Тобто, якщо ми збільшуємо кількість витків нашого провідника, збільшується і значення магнітної індукції. Якщо ми збільшуємо значення струму, збільшується значення магнітної індукції. Тому на цьому все. Дякуємо вам за увагу. До зустрічі і всім гарного дня!
Всім привіт! Сьогодні з вами Костенян Міхаела.
Талоник Юрій.
Ми сьогодні будемо показувати вам дослід про теплове розширення металів.
Для цього нам потрібно латунь, алюміній і сталь.
Для цього нам потрібно підігріти ці метали. Зараз ми будемо запалювати свічки. Як ви думаєте, у кого коефіцієнт розширення більший? В латуні, в алюмінії чи в сталі? Пишіть в коментарях. Зараз ми на це подивимось. Зараз ви можете спостерігати, як у нас починає рухатися стрілочка, яка відповідає за алюміній. Біла стрілочка – це у нас латунь. Це означає, що коефіцієнт у алюмінії набагато більший, ніж латуні та сталі.
Найбільше відхилився алюміній,
Тому що теплоємність алюмінія набагато менша.
на другому місці латунь, а на третьому сталь.
Тому що в сталі теплоємність дуже велика. І вона ще не досить нормально прогрілася.
Всім дякую за увагу.
Не забувайте коментувати, лайкати та підписку. Гарного дня всім, до побачення!